Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, розпакувала я дві посилочки, вам вже не стала розпаковку показувати, бо це не зовсім зручно. Як ви бачили, одна з посилочок не маленька, а інша, ну, як завжди, маленька, невеличка. Відразу скажу, що це все були орхідеї. Тож почну, мабуть, показувати із маленької посилочки. Надивилася я у Світланочки Васгербер на орхідейки, захотілося мені собі мати теж якусь таку цікавинку. Думала, гадала, шукала через інтернет і таки знайшла. Тож, ось, та-дам! Такі два харюсі клясюні. Світланко, тепер і в мене є це чудо. Але я передивилася ваші всі відео. Я тільки вчуся. Сподіваюся, що вони в мене приживуться. Ну, давайте по черзі. Це ось отак от. Саркіхілус і ось отакий номер. Цвітіння я його вам вставлю. Але я думаю, тут ось не за горами. І я обов'язково покажу. Так мені подобаються їхні ці полосатенькі ніжки до квіточки. Такі класні, така малеча. Я їх пересаджувати, звісно, не буду. Тут кора. І бачу, що живий мох, а ще там он хтось іще живе. Тож, я чіпати не хочу. Мені дуже подобається така посадка. Сподіваюся, що цей мох розростеться у мене. І все буде добре. Ось такі красуньки маленькі. Тож будемо навчатися чогось нового. І ще одна з цієї ж серії. От такий от красунчик. А теж вам фото цвітіння вставлю.
Там були ще інших кольорів, але ціна була, ну, як для мене зараз за таку рослинку трішки дороговато, але вирішила, мені спочатку приглянулася оця рослинка. Гарненька така, класна. Тут теж є трішки живого моху. Ну, я, може, якщо вдасться, пересажу трішки звідси. А може й не буду чіпати, може буде так, як є. Тут я трішки ще поклала новозеландського, щоб прикрити. Ну, тут корінці видно. Тому, щоб прикрити, щоб воно краще адаптувалося. Ось такі гарнюнькі. Обов'язково вам покажу, як розкриються ці малесенькі квіточки. Такі ж вони гарні. Якщо все вийде, то, можливо, буду купувати ще, тому що все ж таки такі середньорослі, скажімо так, на відміну від інших. Я маю в виду тут свою братію і ще деяких, вони займають все ж таки не дуже багато місця, то вже потрібно поглядати на такі рослини. Ось таке перша посилочка. Ну, а другу посилочку буде, щоб не розтягувати, буде в другому відео. Тож на цьому поки що все і до зустрічі у наступних відео.